Ну що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас четвер і знову ми працюємо на Луцькому автобазарі з нашими замовниками. Підбираємо сьогодні ми паркетничок з бюджетом до п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Дивимось і Qashqai, і ай ікс. Ну, дуже не хотілося дивитись Mazda C X п'ять, бо в такий бюджет ми, ми не знайдемо гарний автомобіль. Будемо дивитись і Sorento, будемо в, в общем і цілому переглядати всі автомобілі, які будуть попадатись нам на Луцькому авторинку. Ми будемо підбирати автомобіль, а ви будете ходити разом з нами і дивитись ціни на ці автомобільчики. Не цікаво вам дивитись, які автомобільчики, промотали і подивились, що ми вже придбали для наших замовників. Тож, всім гарного, продуктивного дня. Поїхали шукати автівки. двісті двадцять, десятий рік, можна щось свіжіше, у вас бюджет дозволяє на щось, на якийсь свіжачок.
Да, я ж говорю, главное, що...
два літра, десятий рік, повний привід, тринадцять вісімсот. Як варіант, як варіант, вони теж непогані. Є двохлітрові, є один і сім.
А у нього повний при...
тринадцять сімсот, диви який, два і два. На автоматі, на коричневій шкірі, клімат.
Ще й собака поміг.
Вже й на обліку. Ну це такий танк, звичайний атмосферний.
А в них коробка яка обична?
Ой, цей автомат. Як вам такі варіанти?
На автоматі, да?
Ні, механіка.
А, механік?
Механіка один і сім, да. Підігрівчики, клімат, навігація. Рулік оригінальний, дивіться, датчики світла, дощу, чотири підйомничка. Допомога при спуску. І так далі. Так, Санта-Фе, дев'ятий рік, два і два, сто сорок п'ять кіловат, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, дванадцять двісті і ціна. Комплектація теж жирок на автоматі, звичайному гідротрансформаторі, підігріви, клімат двохзонний, така нештатна навігація в нас. І оригінальне шкіряне мультикермо. Автомобіль повноприводний, має чотири склопідйомника і класний такий білий колір. Тут у нас трішки свіжіший варіант. одинадцятого року два і два, так само сто сорок п'ять кіловат і ціна його або тринадцять, або п'ятнадцять двісті. Добрий день. Як апарат? Народний? <laughs>
Тому що чорна є.
А який пробіг?
Не помню тут.
вісімнадцять вісімсот. дев'ятнадцятий рік зато. На автоматі.
Хай вони їх мордять.
Так, що тут нам, дивіться, пишуть? дванадцятий рік, два літра, автомат. п'ятнадцять сто його ціна, повний привод. У нас тут на автоматі, на шкіряних вставочках він. І такий приємний колір. Автівочка пригнана з Швейцарії. Як вам такий?
Комарі.
Ну, це в них заглушки на фарах. Часто злітають, і тут налітає мушкара. На механіки.
Я не взяв, блядь, дурний.
Ну, бачите, її якщо розглядати, то розглядати на механіки.
Так, так.
Автомат у них трохи печальний. PowerShift. А механіка ходить довго. два літра, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, сто десять кіловат, п'ятнадцять чотириста. Рідна фарба.
Це америкос.
Е, ні, наверное, Європа, дизельна.
Дизель двухлитровый. Хороший мотор.
Да, да.
Хороший мотор.
Бензинчик один і шість, одинадцятий рік, одинадцять сто, сто чотири пробіг. Тут що у нас кашкайчик? два літра. Повний привід. дванадцять двісті. Дизельок теж чотирнадцять чотириста. І такий самий пробіг. Ага. Комплектація плюс-мінус як на тому. Тоже парктроніки перед зад. Фари прості. Ну, біла якась вона така трохи бідніша, да, вроді здається. дев'ятсот.
А що в неї є?
Це в нас чотирнадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. На навігації, на кліматі, без підігрівів і на механіці. Класний такий темно-темно такий вишньовий колір.
Ну, якщо, якщо по- по- покажи, Тарас, який колір, підсвіти. На, заглянь, подивись всередину все.
О.
О, дивись, бач, який колір.
Ага, ага.
Прикол.
Коричневий.
На сонці просто обалденний колір.
Перламутр такий, типу щось, да?
Да, да, да.
Да, да, коричневий металік. Ну,
Ніде нічого, не одна деталь не по цей.
зараз фотографію.
Вообще, все.
Гляньте, яка комплектація. Алькантара, шкіра.
Да, так, так
Гідротрансформатор.
Да, да.
глянь, нічого не перешивалося, все в оригіналі, і це, і це, і руль.
Чуєш?
сто дев'яносто пробіга, ручка, все.
сто дев'яносто один.
Їде, просто пливе тачка, реально.
О, отакий колір.
Угу, колір шикарний. Так, п'ятнадцять триста, десятий рік, сто дев'яносто один пробіг, два і два дизельок. Є сервіска, є виписки про проходження робіт на жирненькій комплектації вона у нас.
Ну.
Дивись, алькантара, шкіра, підігріви, клімат.
І ззаді ще цей, е, коврики, от подивись цей.
Звичайний автомат. Комплектація така, жирненька, жирненька комплектація, дивись, з автозатемнення. Да, така комплектація дійсно непогана. Так, дивіться, сіренька, яка парктроніки перед зад. На лінзі чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, два і два дванадцятого року. Комплектація також досить непогана в нас. Дивіться, шкіра, алькантара, підігріви, клімат, жирок. Швейцарія, тринадцятий рік. І два, два літра дизельок, сто дев'яносто сім пробіг на механіки. Так, у нас дванадцятий рік, один і п'ять, сто тридцять сім тисяч пробіг. Прикинь. І одинадцять триста і ціна. На безключовому. Клімат, підігріви. Ціна. Так, це в нас Швейцарія, вона, дивіться, рестайлінгова вже. дванадцять двісті, чотирнадцятий рік, два літра бензин. Бензинчик.
два літра бензин. Це америкос.
два літра дизельок. сімнадцять дев'ятсот. дев'ятнадцятий рік, ну це рестайлінг.
А я думав дванадцять.
Ні, ні, то сім, сім. дев'ятнадцятий рік.
Кавунами торгували.
п'ятнадцять тисяч на віддачу.
Що по кузову? Що, що?
Без нічого.
Так, тринадцятий рік, п'ятнадцять тисяч, автомат, два літра. Угу. А звідки машина? Звідки? Польська. Польська, польська. двадцять триста п'ятдесят. Добрий день.
Автомат.
О, вона у нас на автоматі, шкіряне кермо, шкіряний салон, повний привід. А, так, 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 так. Підігрівів нема. Ну, вони й не треба. Є люк. Як варіант, парктроніки перед зад, автопаркуванчик. Автопаркуванчик. <laughs> Це дев'ятсот п'ятдесят, Босе, один і п'ять, дизельок. шістнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробіг на максимальній оптиці. В принципі, на підігрівах вони рідко попадаються, на автоматі. Дисочки оригінальні.
Але трошки не наш бюджет.
Адаптивний ксенон. Він заверха, да.
шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, два літра, бензинчик двісті двадцять кобил, вісім передач. Да, дивіться, вставки під дерево, кватро. Ауді тільки, кватро повноприводна должна бути. Передньоприводна то не Ауді.
Двохлітровий, чотирьохциліндровий на цепу. Цеп замінити, орієнтуйтесь п'ятсот доларів, бо на відміну від двохлітрового, в трьохлітровому півтори-дві тисячі доларів.
Так, так, так. У нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок цепний, дев'яносто шість кіловат, повний привід. Ого, прикинь, на повному приводі. І ціна, яка в нас там чотирнадцять вісімсот. Коричневий колір такий. На безключовому, на шкіряних вставках. Механіка шестиступочка, навігація, клімат. Комплектація непогана. А пробіг який в нас? Пробіга в нас, на жаль, нема. Нема пробіга. Щас тикнем, що вона нам скаже. два літра, сто кіловат.
Цікавить машинка?
Яка ціна?
Десь тринадцять і п'ять плюс-мінус, там будемо договарюватися. Відкрию.
На автоматі. Та може поки не відкривайте.
Автомат, так, ну, максимальні комплектації тільки приїхала.
Ну це що у нас? Це п'ятимісний, да?
Да, до п'яти.
Угу. Але комплектація хороша, дивись, шкіряні вставочки, механіка.
Це вже як їхня ця з чорними зеркалами, сидушками, камерами.
Да, клімат. Комплектація непогана. Панорама, диви.
Один підкрас мав крила.
Угу. Перед, зад.
Вперед, переднє того крило покрасили, без шпакльовки, але красили.
Угу. Дизельочок два літра. чотирнадцять вісімсот, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Ото як з одного конвейера. Всі, всі, на всіх машинках сто дев'яносто вісім тисяч. <laughs> Ну, але біленький гарний колір. Шкіряні вставки, автомат, шкіряне кермо. Ну, таке трішки підгризане, але воно оригінальне. чотирнадцять вісімсот плюс торг. дванадцять триста, десятий рік, двісті шістдесят на автоматі, на вставках. Підігрівчики, клімат є. Комплектація така, ну, я б сказав, стандартна для цих автомобілів. Дивіться, який у нас там підігрівчик такий, вебасто є.
Як варіант. Але поки ходімо далі.
А, один і шість.
один і шість. тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробіг. Ага, тут дивіться, повністю шкіряний салон, механіка. Підігріви, клімат, навігація. Комплектація така, жирочок, безключовий доступ на передніх дверках, панорама. Ще б сюди чорні диски і просто цукерочка. Воріта є, там стоїть у нас А Ікс тридцять п'ять, тут у нас Соренто. Зараз будемо щось дивитись. А де Соренто? Все. <laughs> Фаворит один остався у нас. Соренто вже, напевно, поїхав далі десь. Соренто все. <laughs> По-бистрому, да? Так, повернулися ми до А Ікс. У нас один і сім дизельок на непоганій комплектації, підігрівчики, клімат, підігріви задніх сидінь на механіки, один і сім дизельний двигун. Зараз зробимо діагностику, перевіримо його більш детально. Скажи, що хай ми вже дивимося її, що це вже тут, вже її розривають. Ти диви, які нагліці, да? Прийшли, відкрили, закрили, пішли. Ну, що це за... Так. Ай, дивимось більш детально зараз. <laughs> Чуть не забрали машинку з-під носа, як то кажуть.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with that wine. All of a sudden you are free.
Друзі, у нас ще один підібраний автомобіль, надійний, сімейний, безпроблемний корейський Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Вся автівочка у нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування. У нас повністю шкіряний салон, підігріви передніх також задніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, камера заднього огляду, механічна шестиступенева коробка передач, один і сім дизельний двигун, шкіряне оригінальне мультикермо, старт-стоп і багато інших плюшок. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятий модельний рік, один і сім дизельний двигун. Ціна автомобіля склала дванадцять тисяч сто п'ятдесят доларів. Ну що, друзі, я рахую, досить непоганий автомобіль ми знайшли для нашого замовника. Автівочка п'ять днів в Україні, розмитнена. Зараз поїхали робити наші замовники сертифікат з продавцем, потім виписують договір купівлі-продажу, потім приїжджають до нас, ми це все перевіряємо і е, замовник розраховується з продавцем за автомобіль. Заїхали попередньо на С Т О, перетрусили його більш детально, рижиків, корозії по автомобілю немає. Е, по С Т О нам приговорили задню пружину, е, рульовий накінечник один і два передніх сайлентблока. В принципі, все. По ремонту там в районі, ну, ста доларів, не більше, я думаю. Тому якось так. Нічого в нас не тече, не сапливе. Е, автомобільчику потрібно зробити технічне обслуговування, стандартно масла, фільтра, і автомобіль готовий до експлуатації. двісті вісімнадцять рідного пробігу, одинадцятий модельний і одинадцятий рік експлуатації цього автомобіля. один і сім дизельок в досить непоганому стані і в хорошій комплектації. Що, друзі, у нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників по послузі підбір авто під ключ з доставкою прямо в Вену. Це столиця Австрії. Автівочка в нас Opel Zafira вже обслужена. Замовниця приїхала з Європи, поставила цей автомобіль на себе на облік. Ми даємо свого водія е- і направляємо цей автомобіль додому до нашої замовниці. У нас Зафірка, чистий одинадцятий рік, в космокомплектації, в класному стані, має одне косметичне підфарбування пасажирської передньої дверки та, в принципі, все. На підігрівах, на чорній панелі, трішки свіжалося кермо, реально є фото, отак тут було подерте. Трішки негарно, косметично вирішили це виправити і отак його перешили цей рулик. У нас вставки на сидіннях, двісті сімнадцять тисяч рідного перевіреного пробігу. В класному стані і в хорошій комплектації цей автомобіль. Датчики світла, дощу, круїз-контроль і так далі. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизельок з хорошим пробігом, обслужений повністю, для нашої замовниці став вісім тисяч шістсот доларів.
Так, ну що, поки всі їдуть за кордон за автівками, ми їдемо в Україну. А чому? Тому що класний сервіс, тому що хлопці все підібрали, за ручку поводили, допомогли, підсказали. Взагалі супер.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім па-па та до нових зустрічей. І чекаю вас всіх обов'язково в коментарях.